Dzień dobry. Я зібралась. Микола сказав, Ніка через 10 хвилин виходимо. Ніка вже стоїть зібрана вдіта. Майже взута. Микола.
Збираємося дивитися кемпера. Дуже мутний чувачок почав мені, коротше, цей кейс, ну це якась фігня. Почав мені нахвалювати, коротше, казати, що в нього вже там є людинка, яка зарезервувала, що він, ну там, якщо що, до базару, це коротше. Все, стартуємо, коротше, дивитися бусічка одного, один з варіантів для кемпера. Тут в Варшавці. Вот. Цікавий варіант, але ми їдемо чисто дивитися, я на нього сильно не розраховую. Спринтер 350 пробіг і дуже дорога ціна, плюс світиться чек. Ну, такий собі варік, коротше. Але їдемо подивимося. Вирішили все-таки брати бусики і дивитися в Польщі. Тут, в принципі, адекватні плюс-мінус ціни, які в Німеччині. Ну, може, там кілька гривень націнки, скажімо так. У мене в Польщі тато, ми поїдемо до нього і знімемо гаражика і зробимо з цього буса кемпера. Вже самі під себе все, що нам треба, два спальних місця, зробимо все як хочемо. Абсолютно все чисто під нас. Тому що в різних кемперах різні особливості. Десь на дві людини, десь на три. О, до речі, наш автобус під'їхав. Ми якраз стартуємо дивитися один з варіантів. Да, план, виходить, трошки змінився, адже першочергово ми думали катнутися в Німеччину, знайти там кемпера за адекватну ціну, привезти сюди, поставити на учет і так далі. Але, на жаль, ми не знайшли кемпера за адекватні гроші і зі всіма вимогами, які нам були потрібні. А це, в свою чергу, 4 місця.
Тут відбувається якась
4 місця, тому що у нас їде велика банда і ось так.
Kiedyś tam mieszkałem, wiecie?
Już po domie, nie?
Nie mam gdzie mieszkać teraz.
Niestety, niestety. <laughs> Чувачок тільки що сказав, що він жив в цьому домі. Вот, сказав, що жив в цьому домі, йому тепер нема де жити. Чувак в піджачку і з таким кейсиком собі йде там з долярами, каже, нема де жити. <laughs> Тут ми вже зустрілися з власником цього чорного мерса, і виглядав він, вам скажу, прям, ну, дуже круто. Видно, що на ньому не возили гастарбайтерів в Німеччину працювати, видно, що він був доглянутий, чистенький і за ним дивилися. Але мені не сподобався трошки підхід продавця. Він всіма можливими способами і неможливими хотів мені впарити цю тачку, максимально її нахвалював, збільшував її, скажімо так, самоцінність. Там вже і по неї в неділю мав приїхати людинка, яка її зарезервувала, що він мені, якщо що, там, якщо сьогодні там я купляю. Ну, коротше, от така двіжуха, я такого не люблю, можливо, на когось це подіяло, але мене це навпаки відштовхнуло. Плюс на ній горів чек, і ми вирішили, ну, це не наш варіант. Можливо, вона й була крута, але плюс до цього не до кінця вписувалася в наш бюджет. Типа габарити, звісно, звикнути до Добрий вечір, студія. Коротше. Це вечір того самого дня, я собі валявся, моніторив OLX і знайшов дуже крутий варіант, теж мерсюк, білий, мінімалістичний і, в принципі, за адекватні гроші з меншим пробігом. Було вирішено їхати, але було одне але. Він знаходився за 500 км від нас, взагалі в іншій частині Польщі. Ось, але ми вирішили все-таки їхати, адже це було по дорозі до тата. І ми придбали білет на 6 ранку. А я тата не бачив 4 роки, щоб ви розуміли. А може навіть 5, я не знаю. Тупо, я не знаю вже, як він виглядає.
Тато такий: ой, блін, тут треба піти поприбирати чи що?
Добрий ранок, студія! На годиннику в нас 4:44. Через 15 хвилин у нас таксі на вокзал. І 500 км перед нами. Ми вже беремо всі речі. Ми тут були в Ліліани, в сестри Ніки. Забираємо тупо всі речі, їдемо туди з надією, що цей бусик виявиться прям тим, що нам треба. Йоу, все, коротше, ми на вокзальчику. Тут білетики на поїзд. Кіця, держи. Ти контролюєш.
А що я делаю?
Ну, ти завжди по білетиках у нас. Через 5 хвилин у нас поїзд. З 6-го перону треба стартувати.
Так а чому ми не йдемо?
Ну там буде ще один. Він на 90 хвилин цей білет. П'ята ранку, народ. Тут стільки народу вже, я дупля ще не ріжу. А от дивися, оцей наш Отвоцьк. 5:32. Сьомий перон. Ось за такими сумуяками. І з рюкзачком даємо джазу. Ну, але в дядьки вон пожорстче варік. Сьом, це наш. Кицюша, дивися, Тор 21. 5:32. Давай, давай, Кицюшка. Біжим. Фу, ми встигли. Час. Ей, воно сожрало мій білет. О, отдай. Ей, ей. Воно з'їло мій білет, прикинь. Виходить, вчора о 6 вечора ми домовилися поїхати через половину, більше навіть ніж половину Польщі, дивитися машину, і сьогодні о 6 ранку ми вже сиділи в поїзді і їхали туди. Ого, нічого себе. Ми прям такі двіжові.
So I don't know what to do. No, I don't know what to say to the youth every day.
Йоу-йоу, у нас пересадка. Зараз йдемо очікувати, що десь півгодинки, коротше. А, тут нема вокзалу, походу, да? Походу, немає. Ми думали, ми будемо чекати в вокзальчику собі з комфортиком годинку, а тут така тема. Кицюш.
Коротше, мене пайка поміж нам поїзд. Фу, на вулиці дубак вже, коротше, зранку. Реально, я щось таке дуже рано не виходив, не знав, що настільки холодно. Вже. О, зима вже близько. Тікайте. Тікайте, глупці, біжіть. Ждем поїзд. І 6 годин їхати, нічого інтересного. Ну, але щось цікаве завжди стається в моменти, коли нічого інтересного. Так що це база. Частинка буття. Проживати якусь базову штуку, яка не цікава, яка забирає час, типу роботи, дороги, якихось буденних справ, готування їжі. Але якраз таки в цих справах є життя, типу, його можна відчути навіть в буденності, тому... Ну, зараз я нічого не хочу відчувати, бо мені холодно, але я зараз сяду в поїзд, там буде тепленько, я накину собі музичку в навушники і просто буду їхати і кайфувати 6 годин, монтувати щось. Коротше, з кайфом. Можливо, навіть почну монтувати випуск на YouTube. Є шанс, але дуже невеликий, якщо чесно. От ми дочекалися! Алілуя! Це наш поїзд! Нарешті вам не передати мою радість просто. Я задубів як пес. Оце зараз сижу тут та озвучую вам відос з температурою, з горлом. А там було дуже тепло.
Oh, well,
Суч, не співай, бо YouTube забанить. За авторські права.
Так і це тільки мелодія, даже без слів.
Я ж гоню. О, тут розетка є. Європа! Зацініть, який тут потужний потяг, народ. Кожного на місці є розеточка з додатковими портами на USB. Можна контролювати температуру в кабіні, 3 режими світла і додатково отаке світло для читання в кожного пасажира. І ще можна регулювати стульчики ось так, щоб під'їхати або від'їхати. Беу, беу. Ну, я вважаю, що це чил. Все, народ, лягаю спати. О, точняк, треба виключити світло. Солодких снів. По гучномовцю якийсь пан сказав, що в 12-му вагоні можна перекусити і випити якихось напоїв цікавих. Ну, ми вирішили піти подивитись, що ж там таке цікаве дають. Але наші очікування були розрушені, бо там стояло всього два якихось автомата з батончиками, горішками і всякою двіжухою. А, да, і кава за 100 гривень. Зацініть, скільки мені кави налили в мій стаканчик. Це просто фіаско. <laughs> Я був дуже сильно розчарований, якщо чесно.
Це вся моя кава?
Але кофе було, в принципі, сносне. Щоб ви розуміли, в мене ось тільки кава.
Лотос стільки. Ну це еспресо прям. Як в кав'ярні. Ну і пахне непогано, типу нормас кавка. Пахне дуже кисло. Скоріше за все, це арабік. Роблю вигляд, що я шарю в цій темі. Да, до речі, зацініть, які круті кріплення на велосипеди є в польських, загалом європейських поїздах. Ви просто купуєте додатковий білет на свого двохколісного звіра, вішаєте його, можете там присісти прямо біля нього або прикріпити. Ну, там є камера, тому, скоріш за все, ніхто його не свисне. Ось, і ви можете подорожувати абсолютно з однієї точки Польщі в іншу, а можливо навіть з однієї точки Польщі в іншу зовсім країну Європейського Союзу. Це дуже круто. Добрий день, студія. Нам залишилося їхати якихось 2 годинки. Тупо 2 годинки, і ми будемо вже на місці. Зателефонував, коротше, домовився на рахунок перевірки. Бусика підключимо до компухтера, подивимося, які там помилки, скільки там реальний пробіг. Перевіримо цю ходову, всі частини, і все буде чики-паки. Що ти?
Це я не хочу балакати.
Як тобі поїздочка?
Я не хочу балакати.
Ти замучилась?
У мене немає настрою, бо я не поспала, типу, я не хочу балакати.
А ти не спала сьогодні? Іду какать. Їхалося нам досить комфортно, але був один мінус. Так як ми купили білети за 6 годин до потяга, вільних місць вже не залишалося, і в нас не було гарантії сидячих місць. Тобто ми там якийсь час, коли зайшло дуже багато людей, в яких були зарезервовані місця, ми виходили в тамбур, десь там тусувалися. Ось така движуха. Але загалом було чітко. За всю подорож я майже не дивився в вікно, але побачив одного разу 4 зайця, які сиділи разом на полі. І не знаю, що вони там жували, якусь капусту чи що. І побачив одну косулю. І це при тому, що я майже не дивився в вікно. Хто шарить за Польщу, тут дуже багато диких тварин. Відстріл дуже круто контролюється. Я розповідав тут про те, що мені дуже подобається підхід європейців. І не подобається кардинально підхід українців, які відстрелюють все живе, що рухається і не рухається. В нас це зовсім не контролюють і відносяться до природи так, наче ми верхушка харчового ланцюга, хоча частково так і є, але відносяться до землі і до ресурсів без поваги. А вони не поважають, вони, це я говорю про наш менталітет. Ми не поважаємо природу, ми відстрелюємо всіх тварин, адже я маю з чим порівняти, я жив в Польщі 5 років до цього, і в Польщі я бачив, як дикі кабани підходять, розривають смітники, дістають пачку кетчупа і вертаються до себе в ліс з пачкою кетчупа в зубах. В Україні я за все своє життя не бачив ні однієї дикої тварини.
Ні однієї, народ. Різниця просто колосальна. Я доношу тут меседж того, що ми не є вершиною ланцюга, ми є частиною живої природи, і ми не можемо дозволяти собі вбивати все, що рухається навколо нас. Ми не вправі цього робити, тому що наші діти мають побачити цю природу такою, яка вона є. А вже зниклих тварин, дякуючи людям за останні 100 років, ну їх просто тисячі, уявіть. Ми дуже деструктивний вид, який знищує цю планету. Ось. І мені це не подобається. Європейці в цьому плані досить розумно відносяться до природи. Все, ми вже під'їжджаємо. Вже зібралися на рюкзачках. Кіцюша вже все теж в нас тут. Що, чикс, пикс, дрикс. Ого. Красота яка. А перон з цієї сторони. Нам сюди, а? Ти готова? Зарядилася, там зараз бус. Він нам має бути чіткий. Не ябьот. А це він приїхав сюди? Ворон вон сидить. Сидить собі. Все, ми були на точці призначення, залишилося зустрітися з власником брички. Мені треба поміняти гроші, щоб заплатити за техогляд машини.
Угу.
Вот, 150 зікко, 150 злотиків. Він сказав, 15 минут, якраз зайдемо, поміняємо гроші, купимо булочку, якийсь йогуртець.
Угу. Ну, я так поняла, ти мощно настроєна його купляти.
Я хочу його подивитися, я не знаю, що там. Типу, якщо з ним щось буде не так, я його не буду купляти. Він мені подобається, біленький, мінімалістичний, прикольний, типу бусик. За хороші бабки. Ще плюс торг. Цього диви, якийсь сузик.
Кітя, а в якому ми взагалі місті?
Гожув Велькопольський.
Oh my God.
Типу, ми з такими тлумками, що бажано б нам вже було б закинути їх. Кинути в бусик вже свій, підписати бумажечку. І все. Їхати вже до баті. Коли ми купимо бусика, приїдемо до тата, в нас такий план. Перший тиждень це, в принципі, обдумування, що і де буде, ліжка, конструкція, креслення і так далі. Потім закупівля матеріалу, ну і, в принципі, пізніше тато на тиждень міг би взяти відпуск, і ми разом за тиждень стали б і зробили повністю все, що нам потрібно. Я знайду гараж, ми закупимо матеріали, і прям тиждень ми будемо бомбити тупо день в день жорстко.
Так я ж теж буду вам допомагати.
Звісно, але нам для цього треба, типу, вже повністю обдуманий план, плюс-мінус креслення, де в нас що буде, як в нас будуть ліжка і вся ця движуха.
Та ти розумний кіць, ти не креслиш.
Ну, це більше тато буде займатися. Так тато ж, він працює якраз, можна сказати, ну не інженером, але вони варять конструкції, шарить в цій темі 100%.
Він, коротше, шарить в цій темі. Я поняла, прикольно. А я по візуалу буду.
Да.
Як тільки якась хуйня буде, я така, так, некрасиво.
Ну.
Переділайте.
Да, вайб по любасу нам треба хороший. Заскочили в місцевий торговий центр, тут був обмінник і бідрьоночка. База-база. Поміняли доляри, щоб заплатити майстру за перевірку нашої брички, яку ми хочемо купити. Купили кілька булочок, йогурт і стартанули зустрічатися з власником машини. Це був момент істини. Бричка, яка мені так сподобалася в інтернеті, яку так нахвалив власник і сказав: да-да, їдьте 500 км, все класно, чітко, воно вам 100% сподобається. Інфа сотка.
Опа!
Так, він набрав, сказав, що вже чекає на парковці, і от я там вдалині вже бачу того мерсюка. І тукі-тукі, відкривай, дядько, двері, прийшов твій покупець, який забрав тебе буса, якщо з ним все чітко, як ти казав. Закидуємо речі і зразу бачимо, що бусик так добротно розйо. Пробіг заявлений 250 тисяч, на вигляд там вже всі 2 мільйона, блін. На OLX в оголошеннях я побачив, що цей мужичок, поляк, що стояв, він продає джакузі на OLX, типу. І я жартував, що можна бомбанути джакузі прямо в сам кемпер, нафіг ті ліжка, якщо можна просто паритися в джакузяні. Ну, хороша ідея, що скажете?
Мені теж подобається.
Ну, він покоцаний, звісно. Просто що він трошки не на 270 виглядає. Ну що, такий бусичок. Мерсючок, мерсючара, мерсючандерс. 270 пробіг заявлений, але скільки тут пробіг в реальності, непонятно. Ну, ми зараз на СТОшку його <clears throat> загонимо, подивимось. Зараз туди його заженемо, коротше, повтикаємо, що з ним. Чи є якісь нюансики, чи треба щось міняти, дивитися, чи щось тече, не тече. Ну, коротше, технічно, я в цьому не сильно шарю, тому, коротше, така движуха. Вот, будемо дивитись зараз. І поки ми з поляком говорили на всякі політичні інтересні теми, механік дивився і плакав, просто плакав і дивився на того мерсюка. Йом була габелла, ми його не купили. А тут на відосі механік вже переглядає іншу тачку, яку ми надибали буквально через 20 хвилин, коли сиділи в жабці і пили каву. Я знайшов на OLX варіант Renault Master, позвонив до власника, він сказав, що буде через півгодини, і ми зустрілися в того ж механіка, який перевіряв цю машину, і, в принципі, вона вже виглядала досить непоганим варіантом. Ну, коротше, підключили ми машину до комп'ютера, перевірили її технічний стан через комп, і, в принципі, ніяких помилок не було. Скоріш за все, власник скинув просто їх. Але загалом, дивлячись на технічний стан мотора, турбін і так далі, ми лайканули цей варік і зробили зділку. Вдарили по руках і обміняли бабки на тачку. Добрий вечір, студія. Все, коротше, ми приїхали. Ідемо зараз зустрічатися з татом. Не бачив його 5 років, може навіть вже 6. Капець. Все, народ.
Машинку завтра вже вам покажу. Зранку, бо темно, запарилося все. Добрий ранок, студія! Коротше, ми... <clears throat> Ну, я вообще трошки приболів. Горло, кашель. Ну, коротше, база, оце, знаєте, осіння. Осінній грип ходить. Йдемо татові бусика показувати. І їдемо в магазин скуплятись. Зараз тато буде цей оцінювати апарат.
Що, камера така?
Да.
Ой, яка погода мерзопак.
Ми з татом 5 років не бачились. Чи скільки?
5 десь до 5.
Мама казала, що як я з Польщі приїхав, то ти на роботу поїхав. А я з Польщі приїхав вже.
Та ні, ну то я тоді приїжджав вже ж так на пару.
А. Ну да, погода, коротше, вже все. Осіння капець. Що, по гриби треба їхати, ні?
Що?
По гриби треба їхати.
А я дік їздив прошлу неділю, да?
І що, є щось?
Коли?
Ну ми в Карпатах там як оце йшли, таких грибів понаходили, що капець просто. Там, ну, на відосах отакі, о. А во, видніється, бусик там далі.
Та й там мігалка є.
І мігалка є, і та штука, що відкривається і мігає, там все. All inclusive.
А я щось думав, він довше був.
Ні, це коротша версія. Це типа L2H2, висота 2 і довжина 2. Ні, вони дуже довго, реально, там ззаді місця не дуже багато, але нам вистачить, я думаю. Більше й не треба особо. Так ось саме цей бусичок стане нашим будинком на колесах, в якому ми будемо жити, подорожувати, бачити нові краєвиди і місця. В принципі, він мені вже подобається, ми з ним трошки прокаталися, вже близько 100 км, поки їхали до тата, і він стане крутим компаньйоном в нашій довгій подорожі. Або навіть отак, ні? Не вмістимося ми так?
Ні.
Ну, неудобно.
Ну, але в довжину вмістимося по любасу.
Чого цього немає?
То наоборот добре, бо вентиляція, бач.
Так, ну.
Нема, бо згубили десь куди.
То во вирізати що?
Ну то ж виріжеться.
Фанерка.
То понятно.
Виш.
Шлангочка, наверное, розмотується.
А ну, ти ж тримай.
Там барабан з шлангом, наверное.
Ой, сразу. Акуратно, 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 вода. Ой, сразу пішов собі, можна і в душик сходити. Красота.
Блін, маловато місця.
Тат, ми ж кидаємо курити, алло. А ти рулетку завжди з собою носиш?
2 метри, короче. Ні, я спеціально взяв.
2 метри знизу, але там не 2 вже буде.
Ага.
Отакий, коротше, бусик, да. Вчора не встиг показати. А, і ще прикол. Самий прикол.
А сідушечку щось якісь чехли купиш.
Самий прикол.
Неудобні ці сідушки, срака потік.
Це оця кнопочка. Ідіть, дивіться.
Що?
Ха-ха-ха.
Ха-ха-ха.
Мігалка.
А це буде така невеличка фішечка нашого Рено Мастера, яка виділить його на дорозі. Головне не включати, поки їдемо, щоб поліція нас не штрафанула. Цей випуск вийшов такий трошки пацанячий, тачки, там вся движуха. Далі ми будемо перероблювати цей бусик в кемп. І далі найцікавіше. Починається наша подорож по Європі. Так що, народ, до нових зустрічей, підписуйтеся і буду радий вас бачити на каналі.